Стотисячна московська армія знайшла тут свою могилу. Річниця Конотопської битви – наука окупантам і слава для переможців.
Українці упродовж століття цілого годували байками про те, що ми нація невдах і лузерів. Ми мали славні перемоги і маємо ними пишатися.
Славетну дату нинішній чиновник ігнорує. Тепер її не помічають навіть на районному рівні. Сам меморіал пофарбували в цвинтарний сірий колір. Схему битви регулярно знищують. Дарма свободівці не дали забути Конотоп. Дводенне таборування, молебні, вишкали, фестивалі, масові акції в цілому районі. В марші містом взяли участь близько двох сотень свободівців, до яких долучилися і жителі Конотопа. На честь славної перемоги війська гетьмана Івана Виговського мітингуючим салютують навіть проїжджаючі потяги. Україна виграла битву та програла війну. Причина – інтриги Запорізької Січі, яка не хотіла зміцнення гетьманату, та свої холуї, які пішли на службу до ворога. Але довічна слава залишилася за військом Івана Виговського.
Це ті люди, які розуміли, за що вони гинуть. Це ті люди, душі яких одразу піднялися до раю. Це ті люди, які під час цих от молебнів наших, ми їх просто згадуємо, вони там в раю поряд з Богом знаходяться і радіють за нас, радіють за Україну, радіють, що тут є такі люди, які про них згадують, які борються за Україну, які прагнуть як кращого майбутнього для України, для українців, які живуть на своїй Богом даній землі.
На честь Конотопської перемоги свободівці організували й справді непересічний фестиваль. Ніхто не стояв осторонь танців і забав. Усі причастилися радості перемоги.
Нам треба саме розвивати і популяризувати ті свята, де українці перемогли. І у нас багато таких є свят, багато таких дат. На жаль, вони останнім часом постійно замовчуються. І тому, зокрема, от те, що ми зараз робимо під Конотопом, це наша спроба відродити ключові знаменні дати, на яких можна виховувати молодь.
Наступного року свободівці планують запросити до Шаповалівки також нащадків польських і татарських вояків, які пліч-опліч з козаками зупиняли російську агресію.
А по, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та